Добрий день! Розпочинаємо вивчати тему випікання хліба і хлібобулочних виробів в лабораторії. Сьогоднішньою темою нашого уроку є підготовка сировини до використання. Основною сировиною для приготування дріжджового тіста є борошно, сіль, цукор, дріжджі, молоко або вода, яйця, масло або маргарин. В нашому випадку ми будемо використовувати молоко. Розпочнемо підготовку сировини з просіювання борошна. Просіювання борошна ми будемо здійснювати на борошнопросіювачі. Для цього ми його вмикаємо в електромережу, перевіряємо на холостому ходу і здійснюємо завантаження борошна. Просіювання борошна необхідно робити для того, щоб досягти одинакової консистенції, позбавитися грудочок і наситити борошно киснем. Для використання цукру нам необхідно його розвести у невеликій кількості рідини. Ми будемо в цьому випадку використовувати воду. Розчин наш повинен бути світлого забарвлення. Розчин цукру у нас готовий. Тут ми можемо побачити, що вода набула кремового забарвлення і в ній немає ніяких домішок. Зараз підготуємо сіль. Для цього нам необхідна сіль і вода. Солі ми використовуємо в рецептурі зовсім мало. Заливаємо невеликою кількістю води і даємо їй повністю розчинитися. Розчин солі вважається готовий тоді, коли всі кристалики солі розчинилися у воді. Наступним ми підготуємо молоко. Для цього нам необхідно взяти посудину для нагрівання молока. В ємкість наливаємо необхідну кількість нам молока, ставимо його на плиту і вмикаємо плиту. Плиту вмикаємо не сильно, тому що нам молоко треба підігріти до тридцяти градусів. Для цього ми будемо використовувати термометр. Термометр занурили в молоко і спостерігаємо за підняттям температури. На термометрі показує тридцять градусів. Ми вимикаємо плиту і знімаємо молоко. Зараз цим підігрітим молоком ми мож-, будемо розводити дріжджі. В нашому випадку ми використовуємо сухі дріжджі. Заливаємо їх невеликою кількістю молока.
Дріжджі повністю розчинилися в молоці. Такий розчин готовий для використання. Наступним підготуємо масло. Для цього масло звільняємо від упаковки, зачищаємо його, якщо це необхідно. В залежності від рецептури масло розтоплюємо або використовуємо кімнатної температури. В нашому випадку це масло кімнатної температури. Воно на протязі кількох годин перебувало в приміщенні і воно має м'яку, мастку консистенцію. Наступним продуктом, який ми підготуємо, це будуть яйця. Для цього нам необхідно спочатку їх просвітити на овоскопі. Вмикаємо в овоскоп, викладаємо яйця і перевіряємо їх на свіжість. Якщо яйце свіже, воно просвічується одинаково по всій поверхні. Після того, як ми перевірили яйця на овоскопі, ми будемо їх замочувати в содовому розчині. Для цього нам необхідна літра води і двадцять грам соди. двадцять грам – це рівна ложка. Перемішуємо розчин і занурюємо туди яйця. Залишаємо так їх на півгодини. Після того, як яйця полежали в содовому розчині тридцять хвилин, ми їх будемо промивати під проточною водою. На сьогоднішньому уроці ми підготували продукти для подальшого використання. Дякую за увагу!